Що ви знаєте про нікотин? Чи може куріння цигарок викликати наркотичну залежність? Як працює організм людини під дією нікотину? Що це за нейромедіатор ацетилхолін? Чому у цигарках використовують білий фільтр? Чому чоловіки відмовлялись курити цигарки з фільтром? Які були жіночі цигарки? Що це за тютюнові війни? Та що за відвертий лист до громадян Америки від тютюнових компаній? Сьогодні ви це все дізнаєтесь. Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки. Історія нікотинової залежності людства, як тютюновий маркетинг змінив людей. Історія тютюну має досить загадкове походження. Ходить багато легенд, навіщо стародавні шамани в Америці використовували його. Одна з них розповідає про дідуся, який досить сильно хотів покликати дощ на посушену землю свого селища. Він вважав, що випускаючи хмари диму з роту, він покличе богів, які йому допоможуть. Невідомо, чи прийшов дощ, чи ні, але от від дії нікотину він точно отримав задоволення. І з того моменту почалось поширення тютюну всією територією сучасної Америки. Близько восьми тисяч років тому в Америці почали вирощувати тютюн, яким ми його знаємо сьогодні. Куріння використовувалось в ритуальних обрядах, і стародавні люди вірили, що в диму народжується єдність з Богом та людьми. І ось дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року Христофор Колумб висадився на острів Сан-Сальвадор, зустрівши там приємних тубільців, які з почестями та цікавістю зустріли мандрівників. Тубільці йому принесли подарунки, в яких були висушені листя тютюну, але спочатку він відмовився від них. Але два члени екіпажу мандрівника погодилися на цікавий подарунок. Родріго де Херес став першим неамериканцем, який почав палити. Повернувшись додому в Іспанію, він з гонором випускав хмари диму з рота та носу, що якось не дуже повпливало на людей, які це бачили. Як ви думаєте, що вони з ним зробили? Іспанська інквізиція кинула його за грати. У наступному столітті практика вдихання тютюнового порошку була популяризована у Франції після того, як французький дипломат і вчений Жан Ніко вивіз рослину тютюну з Португалії. Ніко подарував королеві Франції Катерині Медічі листя тютюну та показав, як виготовляти з нього лікарський порошок. Вдихання порошку як профілактичний засіб стало популярним серед французького двору. Королева була настільки задоволена нюхальним тютюном, що споживала його постійно, і королівський двір, звісно, піддався такій пропаганді. Так, звичка приймати тютюн поширилась спочатку на еліту Європи, а потім і на середній клас. Такі легенди вміло розповсюджують рекламні компанії виробників цигарок, яскраво ілюструючи, як славетно тютюн увійшов в історію і як прекрасно було його вживати протягом цілих тисячоліть. Але було Одне але. Що є у тютюні, що так впливає на людей та так швидко змогло розповсюдити цю звичку по всьому світу? І що цікаво, люди не вмирали масово та не виглядали як наркомани під дією опіуму. Їм здавалось, що тютюном можна рятувати від хвороб та весело проводити час, отримувати розслаблення після важкого дня та бути бадьорим зранку після люльки та невеличкої кави. І що ще цікавіше, це була правда. Куріння тютюну давало змогу боротися зі стресом. Все діло в нікотині. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році виділення та очищення нікотину зробив Вільгельм Генріх Посельт з Карлом Рейманом. Свою назву нікотину дали на честь Жана Ніко, одного з перших, хто імпортував тютюн у Францію, якого ми згадували вище. На вулицях світу тривало вісімнадцяте століття, до появи масового вживання цигарок залишилось близько шістдесяти років. Подивіться уважно на цього хлопця, це далі нам допоможе. Тютюн заполонив світ, але не можна сказати, що в ті роки він був популярнішим за опіум, про який ми розповідали у цьому відео. Його вживали, але не масово. Якщо порівняти двадцять перше століття та шістнадцяте, сімнадцяте і половину вісімнадцятого, вживання тютюну було схоже на щось для еліти та середнього класу. Дорога звичка, яка дарувала приємні відчуття. І тепер нам треба поговорити, що ж за відчуття дарує тютюн, а вірніше його активний компонент нікотин. І почати нам треба з історії, навіщо рослинам молекула нікотину. Поява нікотину у рослинах дуже цікава і вона набагато старіша, ніж людське існування. Нікотин міститься не тільки у тютюні, наприклад, помідори та баклажани містять його, тільки в набагато меншій кількості, навіть в картоплі він є. Нікотин впливає на такий нейромедіатор, як ацетилхолін. Різні комахи, гусінь, жуки досить полюбляють ласувати рослинами. Для виживання та боротьби з ними рослини в ході еволюції отримали такий токсин, як нікотин, який, потрапляючи до комахи в організм, діє на нейромедіатор ацетилхолін. Він є важливим для комах, а нікотин його імітує, завдаючи шкоди нервовій системі жука, гусениці чи якоїсь мурахи. Це спричиняє судоми та вмить відштовхує комаху від рослини, часто навіть вбиває її. Але дія на організм людини є іншою. Тепер треба розібратися, що в людському організмі робить нейромедіатор ацетилхолін. По-перше, він запускає будь-який рух нашими м'язами, даючи сигнал нервовій системі. По-друге, він допомагає нормалізувати наш стан. Якщо ми перебуваємо у стресі, він знижує тиск та нормалізує серцебиття. Але якщо ми перебуваємо в більш пригніченому становищі, наприклад, зранку, після пробудження, він навпаки підвищує серцебиття та тиск. Якщо по-простому, він нормалізує наше становище. Так от нікотин імітує дію ацетилхоліну і в маленьких кількостях не може вбити людину, як комаху. Потрапляючи до людини, він запускає процеси, за які відповідає ацетилхолін, і цим самим зменшує його вміст.
заміщаючи собою, але перед цим треба зазначити, що організм людини спочатку бореться з потраплянням нікотину у мозок людини. І коли ви вперше покурите цигарку, виникає запаморочення та нудота, тремтіння рук, це і є реакція організму на токсин. Потім ви курите ще і ще, і цей ефект зникає. Нікотин імітує ацетилхолін і по висновку заспокоює нас, коли ми в стресі. Курці зрозуміють мене, коли щось стресове сталося, тебе одразу тягне покурити. Так само зранку, коли організм тільки прокинувся, ти покурив і відчуваєш себе бадьоріше. Нормалізує наш стан. Як формується звикання? В міру того, як наш організм бореться з нікотином, з його потраплянням у мозок, бо це найважливіший момент, звички ще немає. Саме звикання відбувається, коли нікотин проникає до мозку і тим самим заміщає ацетилхолін собою. У когось це тиждень, у когось місяць, у когось рік. Думаю, ви чули історії курців, коли вони кажуть: та я незалежний, можу кинути хоч зараз, можу курити раз в тиждень або два рази на місяць. Оце і є процес боротьби організму з токсином. Ми не пускаємо нікотин до мозку, отримуємо ефект заспокоєння або бадьорості. І тільки зруйнувавши наш захист, він формує толерантність та звичку. Треба постійно отримувати дозу нікотину задля нормалізації нашого стану, і ця доза постійно збільшується. Спочатку вистачає однієї цигарки на день, а потім і пачки мало. За своєю структурою побудова звички до нікотину дуже схожа на героїнову. Нікотинова залежність має синдром відміни, тобто у неї є всі ознаки наркотичної залежності, просто не так сильно виражені, як у героїну. Що відбувається, коли людина кидає палити? Ацетилхолін не виробляється організмом, і наш настрій скаче від гніву до щастя, немає нормалізатора. Я думаю, той, хто кидав курити або був поряд з такою людиною, розуміє, про що я. Тільки час дасть змогу відновити ацетилхолін. За деякими даними, повне відновлення триває від півроку до року, але цю інформацію не розповідають дітям та студентам. І не з причини, що вони не розуміють, все діло у вдалому маркетингу тютюнових компаній. Я знаю багато людей, які курять та впевнено вірять, що від цигарок немає залежності, що це все у них в голові. Просто психологічне бажання палити, не більше. І ось ми з вами у центрі вісімнадцятого сторіччя. Проблема куріння тютюну полягала у дорогому виробництві сигар, тому що сигару роблять з великого шматку тютюну, відрізаючи найкраще місце, а залишок просто викидують. І геніальним умам прийшла ідея – залишки тютюну мілко нарізувати та скручувати у цигарки. Це дало змогу знизити ціну, але шалена популярність прийде трішки пізніше. Філіп Морріс, хлопець, чиє фото ви бачили вище, він заснував компанію під назвою Філіп Морріс. У тисяча вісімсот сорок сьомому році він був першим, хто почав продавати ручні турецькі сигарети, але на той час все одно переважав саме жувальний тютюн. І тільки у тисяча вісімсот вісімдесятому році двадцятичотирьохрічний Джеймс Бюкен Дюк почав кар'єру в галузі виробництва готових сигарет, яка на той час була лише маленькою частиною тютюнового ринку. Працівники його невеличкого бізнесу скручували сигарети вручну і закручували кінці, щоб тютюн не висихав і не висипався. Через кілька років Дюк побачив можливість розвитку. Він познайомився з молодим механіком Джеймсом Бонсаком, який носився з ідеєю механізувати виробництво сигарет. Дюк був певен, що людям сподобаються акуратні, рівнесенькі палички, зроблені машиною. Цигаркова машина Бонсака здійснила переворот у тютюновій промисловості. Вона скручувала, по суті, одну нескінченну цигарку, а обертові ножі нарізали її на шматки потрібної довжини. Це змінило всю історію вживання тютюну. Ключовим фактором став агресивний маркетинг, який почав рекламувати цигарки як щось нове та сучасне, ніж сигари, за велетенські гроші та ще й просочені слиною тих, хто їх робив. Цигарки, як кожен наркотик тих років, лікував людей від багатьох хвороб. Винахід Бонсака зробив цигарки доступні кожному, а геніальна реклама Дюка поширила їх Америкою та Європою на кінці дев'ятнадцятого століття. Треба підмітити, що чисті листки тютюну було важко курити по причині великого вмісту нікотину. Тоді Дюк запропонував додавання різного роду препаратів задля більшого поглинання нікотину курцем. Ті, хто курив колись сигари, зрозуміють, про що я, їх неможливо курити як звичайні цигарки. Після відкриття нікотину пройде чимало часу, як компанія Philip Morris та American Tobacco Дюка, якого ми згадували вище, заполонить весь світ своїми цигарками. І першим підстопом у їх історії стала Перша світова війна, в якій цигарки відіграли значну роль. Тютюнові гіганти з виготовлення цигарок розповсюджували їх на весь фронт та тил своїх солдатів. Цигарки були безкоштовними, треба допомагати хлопцям відчувати себе більш спокійно у скрутні моменти стресу. В той час дослідження щодо користі або шкоди від вживання тютюну не відбувались, цигарками лікували мігрень, стрес, а ранок починався завжди з кави і смачної порції нікотину. Кінець війни дав змогу отримати тютюновим компаніям цілий ринок поневолених молодих солдатів, які поверталися з війни. Тільки от цигарки для них вже коштували грошей. Ідея запрацювала, люди палили та хотіли палити, і тютюнова компанія Philip Morris пішла далі. В той час було поганим тоном, щоб палила жінка, і вони вирішили це змінити, випустивши на ринок Америки цигарки Мальборо. Але стратегія вигадати цигарки для жінок не дала великого результату. Причина була у тому, що суспільство не приймало жінок, які палять, і тоді компанія Philip Morris пішла далі.
Маркетинговий відділ вигадав план. Вони знаходять красивих жінок та дають їм цигарки Мальборо. Ті ж, в свою чергу, гуляючи центром міста, палили одну за одною. До них підходили чоловіки та знайомилися, і так продовжувалося близько півроку. І знаєте, що сталося? Це спрацювало. Суспільство почало відмовлятися від стереотипів, що жінка не палить. Навпаки, гарна жінка завжди палить Мальборо. Будуть писати рекламщики Філіп Морріс. Це дозволило захопити жіночий ринок збуту нікотину, і на тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік Філіп Морріс утричі збільшив кількість жінок-курців лише за десять років. Таким чином, керівництво Філіп Морріс зрозуміло принцип вікна Овертона. Якщо цікаво, що це, напишіть в коментарі. Що кожну думку можна змінити. До початку Першої світової війни тютюновий бізнес по частині прибутку став на рівень з чорним ринком наркотиків. На тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік у США продано понад сімдесят мільярдів цигарок. Грошей було дуже багато, що дозволяло робити рекламу з найкращими акторами та спортсменами, які тоді були на піці своєї слави. Богарт, наприклад. Мужні чоловіки палили Честерфілд, а ніжні жінки Мальборо. І ось на носі Друга світова війна, і тютюнові компанії пішли вже протоптаною доріжкою. Вони знову безкоштовно постачали цигарки своїй армії та солдатам союзників. Навіть в пайок для солдата Америки були включені цигарки. Залежність до нікотину набирала нечуваних результатів. По закінченню війни п'ятдесят відсотків населення Америки палило цигарки. Тютюнові компанії мали своїх лобістів у уряді США. Американський план Маршалла щодо відновлення спустошеної Європи після Другої світової війни включав кредити для купівлі американського тютюну, а також продуктів харчування. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року план перетворився на програму допомоги союзникам Public Law чотириста вісімдесят, більш відома як програма «Їжа заради миру». Вона надала пільгові умови для тютюну поряд з продуктами харчування. Результатом було, як і планувалось, створення постійних експортних ринків для американських товарів і розбудова геополітичної емансипації тютюном. Світ прийняв цигарки як щось іміджове, курили всі – офіси, університети, кав'ярні, вдома, і пропаганда того часу тільки й працювала на подвоєння цього результату. Фільми показували зухвалих хлопців з цигарками та гарних сміливих дівчат з ними, у кіно курили всі. Метод пояснення емоцій через паління цигарки у кіно досить сильно закорінився і по цей день. Але у вивченні нікотину не відбувалось ніяких наукових відкриттів. Це був токсин з рослини, як і вісім тисяч років тому. Єдине, що змогли зробити тютюнові компанії, це міксувати з різними ароматизаторами та добавками цигарки, наприклад, Ментолові цигарки. Їх просували як ліки від горла та кашлю. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років паралельно успішним рекламним стратегіям тютюнових компаній додались трішки дьогтю в бочку з медом. Почали з'являтися повідомлення про причетність паління цигарок до раку легенів. Від поважних лікарів того часу треба підмітити, що згадки про шкоду від паління були ще у дев'ятнадцятому столітті та на кінці вісімнадцятого, але ніхто не звернув на них уваги. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках лікар Річард Дол і професор Бредфорд Хілл, потім лікар Ернст Віндер і Еверт Грем написали великі статті про залежність паління та раку легенів. І остаточним ударом по палінню став тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Бредфорд Хілл опублікував статтю, яка спричинить великий вплив на суспільство, і тютюновим гігантам потрібно було щось з цим робити. Бредфорд Хілл вважається геніальним епідеміологом, подейкують, що в своїй сфері він був найкращим в Англії. Це був неабиякий удар по репутації цигарок. Те, що завжди дарувало задоволення, могло видатись отрутою. Треба трішки розуміти контекст того часу у Америці. Розвиток науки був на піці своєї слави, ядерна ера. Люди довіряли науці та науковцям, тому для тютюнових керівників стало складне питання – що робити далі? Вони вибрали метод підміни та неоднозначності, розуміючи важливість науки для суспільства того часу. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на чолі з Полом Ханом, головою American Tobacco, шість великих тютюнових компаній зустрілися з піар-компанією Hill Knowlton у Нью-Йорку, щоб створити рекламу, яка б заспокоїла страхи громадськості та створила помилкове відчуття безпеки, щоб відновити довіру людей до тютюнової промисловості. Президент Hill енд Knowlton Джон Хілл зрозумів, що простого заперечення ризиків для здоров'я буде недостатньо. Натомість більш ефективним методом було б створити серйозну наукову дискусію, у якій науково встановлений зв'язок між курінням тютюну та раком легенів здавався б остаточно невідомим. І четвертого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року вийде відверте звернення до курців цигарок, охопивши приблизно сорок три мільйони людей через понад чотириста газет по всій території Сполучених Штатів. Відверте звернення до курців цигарок змінило ставлення суспільства до заяв науковців, які попереджали про небезпеку. Це дало змогу тютюновим компаніям аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року приховувати шкоду від паління цигарок, та що рак легенів тісно пов'язаний з палінням. Тютюнові компанії боролися з новою наукою, виробляючи власну науку, яка припускала, що існуюча наука була неповною. Зі створенням дослідницького комітету тютюнової промисловості, очолюваного відомим вченим Сісі Літлом, тютюнові компанії створили сумніви та перетворили наукові висновки на тему дебатів. Вони купували вчених журналістів, залучення таких авторитетних вчених, як Літл, було ключовим аспектом плану соціальної інженерії.
Тютюнових компаній. Відверте звернення до курців сигарет стверджувало, що медичні дослідження останніх років вказують на багато можливих причин раку легенів, що серед влади немає згоди щодо причини, немає доказів того, що куріння є однією з причин. Достовірність самих статистичних даних ставиться під сумнів багатьма вченими. Сама ж компанія Philip Morris вирішила зробити крок на випередження. Та в ті роки придумала рекламну кампанію цигарок з фільтром, які рятують курця від канцерогенів, диму та різних токсинів. Фільтр повинен був бути білим, щоб людина, яка палить, бачила, як він жовтіє після паління, та розуміла, що вся та гидота залишилась там, і план знову спрацював, але не до кінця. Цигарки з фільтром випустили під маркою Мальборо, які донедавна вважались жіночими. Чоловіки в силу того часу та радикально-патріархального суспільства відмовлялися палити їх. Навіть опитування було, де чоловіки відповідали, що соромляться, що їх побачать за цигаркою з фільтром, та ще й від Мальборо. Фільтр не допомагав у боротьбі з раком та шкодою, яку несли цигарки та нікотин. Це все була ілюзія та гарний маркетинг. І ось тут геніальні рекламщики змінюють всю суть Мальборо. З цигарок для жінок вони перетворяться в цигарки для мужніх чоловіків. Для реклами вибрали чоловіка на коні, який скаче по Техасу, ковбой, який покорив серця чоловіків та зробив новий виток у свідомості людей. Їх знову змінили. Чоловік Мальборо був придуманий Лео Бернетом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Ця реклама вважається однією з найяскравіших рекламних кампаній всіх часів і народів. Вони перетворили чисто жіночу компанію з гаслом «М'які як травень» в ту, яка стала чоловічою протягом декількох місяців. Використання кампанії «Чоловік Мальборо» дуже вплинуло на результати продажів цигарок. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році продажі були на рівні п'яти мільярдів доларів. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року продажі становили вже двадцять мільярдів доларів на рік. Успіх цієї кампанії призвів до початку наслідування з боку конкурентів. Честерфілд у своїх рекламних кампаніях використовував образ ковбоя та інші чоловічі професії з гаслом «Людина Америки» курить Честерфілд. Цікаво те, що четверо чоловіків, які у різний час з'являлися в рекламі Мальборо, Вейн Макларен, Девід Маклін, Дік Хаммер та Ерік Лоусон, померли від хвороб, пов'язаних з палінням. Треба зазначити, що сам Філіп Морріс також помер від раку. Все двадцяте століття тютюнові компанії поневолювали людей світу залежністю до нікотину. Історія агресивного маркетингу бере свій початок у тютюнових компаніях. Історія з відкритим зверненням до курців закінчилась тільки у дві тисячі другому році, в суді наклавши велетенські штрафи на тютюнові компанії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році американські тютюнові компанії визнали шкідливість куріння та його зв'язок з раком легенів. Почалась боротьба з тютюном та залежністю, заборона реклами та прагнення свідомого сприйняття паління цигарок.
Ви тільки вдумайтесь, більше трьох сторіч знадобилось людям, щоб зрозуміти, що паління цигарок є смертельним для людей, і паралельно цьому люди отримали стереотип, що паління – це виклик канонам та нормам, що паління – це символ індивідуалізму та бунтарству, і у цьому також є своє коріння. Тютюнові компанії досить добре розуміють бажання та течії новітнього суспільства. Вони йдуть на крок попереду звичайних людей. Коли потрібно було підтримувати ліві погляди, вони були за них. Вони інвестували мільйони доларів у будівництво храмів, церкв та шкіл, у феміністичні рухи та боротьбу з насильством. Вони створювали образ свого хлопця поряд зі звичайними людьми. Вся реклама була розділена на групи людей, для кожної був свій метод. Для заможніх та багатих Рональд Рейган курив та розповідав, який це статус. Для робітничого класу був Вінстон з лозунгами «Будь як американець, вільний та багатий». Рекламщики тютюнових компаній – кращі соціальні інженери, які вигадали майже все, що є у сучасному маркетингу. Але той час змінився. І настало нове століття з його боротьбою та розумінням проблеми, і тютюну прийшлось змінитися, як і змінилось суспільство середнього та робітничого класу передових країн. По даним статистики, починаючи з середнього класу в Америці, паління не є популярним. Люди частіше відмовляються від звички та виховують дітей більш свідомо до теми вживання нікотину. І тютюнові компанії пішли двома крутими іншими шляхами. Перший – це вейпінг та альтернативні методи вживання нікотину, електронки, які безпечні та стильні, одноразки та вейпи. Це новий перспективний ринок для нікотину. На жаль, зараз не проводяться дослідження щодо хімічних ароматизаторів, які додають у рідину для паління. Айкос та інші штуки для паління також побудовані на гарному маркетингу, не шкоди для організму. Але по факту вони просто прибрали неприємний запах і все. Ну і сольовий нікотин, що є новітньою епідемією людства, який поневолює з першої затяжки, потрапляючи у мозок за сім-десять секунд, формуючи при цьому сильну та швидку залежність. Цікаво, що історія з електронними цигарками бере свій початок ще у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Джозеф Робінсон придумав, що могло стати першим електричним пристроєм, який, за його словами, був призначений для медичних сполук. Він мріяв, що пристрій полегшить вдихання парів без будь-якої можливості опектися. Потім у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році чоловік на ім'я Герберт Гілберт, добре знаючи про наслідки куріння тютюну для здоров'я, подав заявку на патент на електронний курильний пристрій. На жаль, для Герберта сигарети були невід'ємною частиною повсякденного життя шістдесятих років. Ідея Герберта була завчасною і для його пристрою не було ринку. Тільки через сорок років, у дві тисячі третьому році, китайський фармацевт-новатор Хон Лік почав розробляти електронні сигарети після того, як втратив свого батька від раку легенів, та сам він викурював три пачки цигарок в день.
Він створив електронний пристрій для сигарет. Його розробка користувалась величезним успіхом на китайському ринку і незабаром почала проникати в інші країни. Ну і фейерверком на ринку електронних сигарет була американська компанія з виробництва Juul. Після великої маркетингової кампанії в соціальних мережах Juul стала найпопулярнішою електронною цигаркою в Сполучених Штатах. На кінець дві тисячі сімнадцятого року та мала частину ринку сімдесят два відсотки станом на вересень дві тисячі вісімнадцятого року. Сольовий нікотин став бестселером, і історія знову повторилася, як на початку дев'ятнадцятого століття, коли були сигари, які неможливо було курити із-за міцності та гіркоти. Потім прийшов прогрес, і споживання нікотину стало більшим у кількості та м'якішим у самому прийомі. Так і тепер те, що я знайшов з досліджень, органічний нікотин потрапляє у мозок людини від сорока секунд до одної хвилини часу. Його кількість є не такою великою, як при сольовому нікотині, який потрапляє до мозку за сім-десять секунд. Вміст нікотина, який написаний на цигарці, це не той вміст, який потрапляє до людини. Залежність настає майже миттєво, відмовитись набагато важче. Синдром відміни тяжкіший, а ароматизатори та поліпшувачі смаку можуть впливати на головні болі та проблеми з кишечником. Електронні цигарки, а саме ароматизатори в них є недослідженим полем науковців, досліди не ведуться в цій сфері, і повне розуміння впливу електронок на людину ми дізнаємось тільки через десять, а то й двадцять років. А інший метод розповсюдження нікотинової звички був використаний на робітничий клас країн не першого ешелону. На жаль, ми також поки така країна. Спробуйте знайти в українському гуглі інформацію щодо Філіп Морріса та його агресивних дій у розповсюдженні тютюну. Спробуйте знайти інформацію про відкрите звернення та спілку боротьби з палінням цигарок. Цієї інформації або немає, або треба досить багато часу, щоб її знайти, і буде її ось стільки. Натомість у нас є тексти в ЗМІ про те, що тютюн викликає тільки психологічну залежність. А тепер спробуйте через ві пі ен поставити якусь країну Африки та знайти розслідування на рахунок вживання тютюну там. Цього не буде. На зараз у світі більше одного мільярда триста мільйонів активних курців цигарок. У дві тисячі двадцятому році у світі було спожито близько п'яти трильйонів цигарок. Тютюн вбиває понад вісім мільйонів людей щороку. Близько вісімдесят відсотків із одного мільярда трьохсот мільйонів споживачів тютюну у світі живуть у країнах з низьким рівнем доходу. Але ми з вами не поліція моралі. Ми шукачі цікавих історій. Із сьогоднішнього випуску зрозуміло, що нікотин – це наркотик з усією симптоматикою наркотичних препаратів. Вживати чи не вживати нікотин – це окрема справа кожної людини.
Ми нікого не засуджуємо. Але от розповсюдження та популяризація нікотину у суспільстві – це, звісно, пекло маркетингових компаній. А ще більше пекло розуміти, що цим займались люди в керівництві найвпливовіших країн світу. Тютюнові компанії повинні писати на пачках з-під цигарок слова «Ми вам збрехали, ми вбиваємо вас». З вами був канал три на чотири. Я був радий поділитися з вами цією інформацією. Дуже багато цікаво дізнався для себе після читання і аналізу. Бажаю вам міцного здоров'я, не будьте залежними та будьте щасливими. До нових зустрічей, все буде Україна, ми переможемо. Слава З С У!